Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Це канал про моє життя, косметику, мейкап та б'юті, про все це, що я дуже люблю та вмію. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячна за вашу підтримку, за ваші підписки, бо зараз україномовний контент потребує найбільшої уваги. Підтримуйте, будь ласка, українське, українських блогерів, українську мову, все це, що є в нас. І так, сьогодні е, хочу просто побалакати про своє життя, про мій стан зараз, е, про, про життя у Харкові та про якісь зміни. Я трохи дофарбуюсь, бо я зробила лише тон та консилер, додам трохи контурінгу, візьму бронзер. Зараз в нас вересень місяць, мабуть, п'ятнадцяте вересня. Погода дуже така похмура, дощить, осіння прохолодна погода, вже не тепло. Я зараз у Харкові, кому цікаво. Я вже ось ми приїхали до Харкова в кінці травня, і зараз десь п'ятнадцяте вересня, і поки що ми у Харкові. А, життя у Харкові зараз начебто покращується, дякую З С У. Нас з, е, більшість, на сьогоднішній день вже більшість території звільнили, це дуже добре. Але нещодавно було три дні поспіль перебої зі світлом, бо орки стріляли в критичну інфраструктуру. До цього в перший ще день пів України було без світла, тобто Полтавська, Дніпропетровська, Харківська область, можливо, Миколаїв, ось ця вся зона була в перший день взагалі без світла, але наші люди все досить швидко полагодили. Але потім наступного дня в нас виключали світло та і, та і ще наступний день. Зараз взагалі кожен день якийсь тривожний, нервовий. В мене взагалі зараз морально стан такий дуже сумний. Та ось останні дні з цими перебоями я взагалі якась тривожна, що далі, що робити, щоб була їжа, щоб було що їсти, закупились свічками. Ось такі справи. Як ми приїхали у Харків, я не сплю на ліжку, бо реально мені якось страшно, особливо в перші дні та взагалі в перші два-два з половиною місяці. Та й взагалі зараз кожен день повітряна тривога, і ти не знаєш, чого очікувати від цих орків. Тому я сплю в коридорі, ми зробили нібито як ліжко, зробили нібито як матрас з якихось речей, курток, покривал, ось. І там ось якось спимо. Звичайно, не так зручно, як на ліжку, але морально та психологічно мені так спокійніше, ніж у ліжку. Не знаю, можливо, будемо пробувати якось переходити на ліжко зараз більш-менш останні, останні дні та радують новини, і, можливо, буде більш-менш спокійно, не знаю, видно буде. А останній тиждень вже, мабуть, півтори. У мене взагалі стан, можна сказати, депресії, нічого не хочеться. Бо сталася одна подія з знайомим, і якось нерви вже не витримують, і ти одне на одне накладується і все. І в мене були істерики, були кожного дня сльози, я майже кожного дня пила заспокійливе. Ось зараз намагаюся прийти до тями, але не знаю, що з цього вийде. Звичайно, мені б хотілося якось змінити обстановку, трохи відпочити і від Харкова, від цих всіх переживань, бо все одно в повній безпеці та в повному комфорту тут себе не відчуваєш. І все одно новини, прильоти дають про себе знати, а коли ще в тебе переживання за людину, переживання за роботу, це все докупи якось накладається і просто їде дах. Ось такі справи в мене.
Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все це закінчиться, що прийде мир на нашу землю, що в нас все буде добре.